Ну що ж, Роуг, це завжди нелегко, але я відправляю тебе на смітник.
Дорогенький, що?
І, як щасливий продукт твого звільнення, ми позбудемось цього набридливого південного шарму.
Ви звільняєте мене через мій акцент?
О, так, це теж проблема. Страховка злетіла до небес. Та й мати поруч енергетичного вампіра, який випадково висмоктує людей щоразу, як торкнеться чогось, не варіант на наступний квартал.
Слухайте, я була хорошим другом цій команді.
Так, занадто хорошим у багатьох випадках. Скільки разів я відправляв когось до лазарету тільки тому, що ти не втрималась від поцілунку. Я не можу допустити, щоб люди вмирали тільки через твою самотність. Тобі не можна торкатися до людей. Припиняй. Якби я не міг торкатися до людей, носив би кухонні рукавиці і футболку з написом «Смерть від дотику». А ти носиш сексуальні чобітки і ходиш собі.
Це не моя провина.
О, я щось не можу пригадати, що я можу робити, а що не можу. Тому чому б тобі не підійти сюди під вербу і не поцілувати мене в мої солодкі, солодкі губи. Упс, ти мертвий. Точно, ось воно що. Як я постійно про це забуваю.
Ну, мені б хотілося контролювати свої сили.
Ага, мені хотілося б ходити. Час загадувати бажання? Як довго він триватиме? Ми закінчили з моментом, коли Аладдін знайшов джина. Бо бажання не збуваються. Хіба що бажанням було викинути твою дупу звідси. В такому випадку зараз Різдво. Якщо побачиш людину з фарбою для волосся, зніми рукавичку, торкнися її і дай їй померти. Бо я вже втомився від цієї гри в наречену Франкенштейна. Дай п'ять! Жартую, це мене вб'є. Та не хвилюйся, впевнений, ти знайдеш роботу. Двійником Бонні Рейт на відкритті магазину взуття. Я можу вбити тебе силою думки!